Думаю, вболівальникам футбол сподобався. Обилие моментів, голів. Ну, все так виходить. Якщо не забиваємо ми, забивають нам. Создали в першому таймі таке велике кількість моментів і не забивати. Само собою, що десь вийде оборотка. От ми її отримали. Потім ігра вроді теж на нашій стороні, контролюємо м'яч, все. Але в останні хвилини побігли вперед, щоб забивати, і опять контратаку отримали, і другий гол. Тому так і зложилося. Обстановка в команді тяжка. Ну, але надіюся, що хлопці знайдуть в собі мужество, знайдуть в собі сили, щоб продовжувати далі грати. От. І надіюся, наші спонсори також знайдуть якісь резерви, якісь средства, щоб команду підтримати в, цю, в цей тяжкий час, тому що на даний момент команді дуже важко в усіх планах, і фінансових, і, і в моральних, і фізичних, і футбольних. Команда критичний стан. І футбольний, і, кажу, фінансовий. Тому, бачите, команда приїхала хто в чому, в шортах, без костюмів, без нічого, на машинах. От. Ну, але що зробиш? Дякуємо наразі то, що є.
О, зараз тільки радість, тому що важка була гра. Психологічно ми, ну, тяжко було психологічно після невдач, але ми змогли переламати себе, настроїти хлопців на перемогу. Вони молодці, старалися, десь також не виходило, але, в принципі, все, що я їх просив, більш-менш виконувалося. Дуже задоволені результатом. Він нам дуже потрібний, щоб вилізти було з психологічної ями.
Ну, команди вистачить сил зараз в неділю ще один матч.
Ой, бачите, в кінці багато хто підсів, попросили заміну. Фізично буде дуже важко. Не всі фізично в одних кондиціях. Надо буде знаходити резерви, приводити їх в чувство. І все, ми вже якийсь кирпичик заложили. Так що далі тільки треба знов перемога домашня.